Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Чистий четвер у 2025 році припадає на 17 квітня. Цей день особливий і до нього варто підготуватися. Що можна і що не можна робити на чистий четвер, ми вам розповімо. Назва свята пов'язана з обрядом обмивання ніг. На сході здавна миття ніг тим, що прийшли розділити трапезу, вважалося ознакою гостинності. Не було прийнято приступати до куштування їжі, не будучи чистим. Особливістю даного дійства в той самий злощасний вечір було те, що традиція була виконана не слугою, а самим Ісусом Христом, в знак того, що його вчення передає рівність всіх, незалежно від стану і статусу, і готовність прийти на допомогу, радіти будь-якому гостю. Адже насправді учитель передбачив біду, але обійшлося з усіма гостями однаково люб'язно, тільки зазначив, що один все одно залишився нечистий. Традиційно чистий четвер вважається днем приведення до ладу свого житла і призову в нього благополуччя. Існує кілька обрядів, які супроводжують прибирання. Ми позбавляємося від непотрібного сміття, бруду і залучаємо затишок і гроші. Навіть існує звичай класти в таз з водою, який використовується для миття вікон і дверей, кілька монет, щоб розділити грошову енергію по всьому будинку, з усіма входами і виходами. Народні традиції. Про народні традиції у Чистий четвер розповіла етнологиня Світлана Проскурова. З її слів, Чистий четвер був дуже важливим святом для наших предків. Цей день був суттєвою підготовкою до Великодня, як до головного свята року. Чистий четвер – це день весняного очищення. Ще вдосвіта, до сходу сонця селяни чистили в стайнях, коморах, на подвір'ї, в хатах. Все повинно було бути чистим і виглядати по-святковому. В саду і на городі господар згрібав на купу торішнє листя, бадилля, бур'янів та сухе, підпалював, щоб очистити землю від морозу, зими, смерті і всякої нечисті. Робилося це з спеціальними заклинаннями. Смерте, смерте, іди на ліси, іди на безвість, іди на моря. І ти, морозе великий і лисий, не приходь до нас зі своєї комори. Смерть з морозом танцювала, танцювала і співала, і за море почвалала. Існує повір'я, що в чистий четвер до сходу сонця ворон носить з гнізда своїх дітей купати в річці. Хто скупається раніше від воронячих дітей, той буде здоровий протягом цілого року. Отож, хворі люди купалися, бувало, вночі, поки ворон дітей не купає, щоб очиститись від хвороби. Викупавшись, хворий набирав свого купелю відро води, ніс ту воду на перехресну дорогу і виливав, щоб там усе лихо зоставалось. А дехто ще й примовляв: Господи Ісусе Христе, перехресна дорога, дай Боже здоров'я в ручки, в ніжки і в живіт трішки.
Цього дня розповідають, як важливо обкурити житлове приміщення свічками. Особливо це стосувалось пасічників, у яких був віск. А жінка мала з чистими помислами в гарному настрої пекти паски. Боже збав, щоб паска впала зі столу, дуже погана прикмета. Протягом дня їсти старалися мало, а ввечері обов'язково святкова, хоч і пісна вечеря. Наприклад, пиріжки з горохом, вареники з капустою і чорносливом, пили узвар. Люди, повертаючись з церкви, намагалися донести додому страсну свічку так, щоб вона не погасла. Для цього робили спеціальні ліхтарі з кольорового паперу або фарбованого скла. Червоні, сині, зелені ліхтарі у формі зірки, місяця або церкви були колись гарною оздобою цього вечора. Полум'я страсної свічки випалювали, вірніше викорчовували сажею. Хрест у хаті на сволоці, щоб лиха нечисть хату минала. Цей хрест залишався на сволоці до Великодня, але не скрізь. Так на Харківщині в Слободі Крицькій було повір'я, що страсний хрест корисний на випадок пожежі, а тому його не стирали аж до наступного чистого четверга. Хворі на пропасницю шкребли сажу страсного хреста, розводили в свяченій воді і пили як ліки. Якщо полум'ям страсної свічки випалити хрест на воротях, то в двір не забіжить поганий собака, тобто нечиста сила, що в цей вечір бігає по землі, взявши на себе таку подобу. Хто дуже хотів бачити відьму, той в кожний четвер Великого посту робив борону з осикового дерева, а в чистий четвер кінчав її. Прийшовши з церкви додому, йшов запаленою свічкою в корівник, сідав за тією бороною і тоді міг би бачити відьму, якби вона прийшла до нього в корівник. Протягом усього посту щочетверга кидали на горище по одному поліну дров, а в чистий четвер цими дровами палили піч і сподівалися, що відьма прийде до хати просити вогню. Прийшовши з церкви, йшли з свічкою в стайню, і там ніби бачили домовика. Так само ходили в клуню і в комору. Страсна свічка в народному віруванні, як бачимо, мала велику магічну силу. Крім того, народ вірив, що ця свічка в скрутний час стає людям у пригоді. Її запалювали перед святами, перед образами, коли на мешканців дому нападав страх. Страсні свічі селяни лили самі, бо трудова свіча краще Богові вигодна. І лили їх такими, щоб вистачало надовго. Бувало, свічі в 2 аршини довжиною до 10 футів вагою. Особливо велику силу має свічка, що горіла 12 страстей з року в рік. У кого є така свічка, той собі хату де схоче поставить, і всяке господарство буде йти йому добре.
і не пристане до нього ніяка нечисть. Тільки треба ту страсну свічку розтоплювати в каганці і обкурювати нею всі статки. Так думали в Слободі біля Куранівській на Харківщині. В інших містах України вимоги до страсної свічки були скромніші. Вважалося, що як свічка горіла в церкві 3 роки вряд на страстях під час читання Євангелія, то така свічка вже мала достатньо чарівної сили, щоб берегти хату від усього злого. На чистий четвер на Поділлі хлопчаки робили дерев'яні стукалки, їх називали також довбешки або каладала. Як тільки задзвонять при читанні Євангелія дзвони, хлопчаки починали стукати у дзвіницю, якщо вона дерев'яна, в ограду або в дошки, щоб відганяти нечисту силу. Це стукання повторювалось кожен раз, коли починали гудіти дзвони, і уривалося разом з ним, тримаючи таким чином до кінця страстей. У Карпатах чистий четвер називали ще живим, а тому гуцули з цієї нагоди розпалювали вогонь і тримали його доти, доки не вигонили тварин на пасовиська. Ним окурювали домашню скотину від злих духів. Ввечері після відправи у церкві люди запалювали свічки і намагалися принести живий вогонь до хати, щоб зробити кіптявою на сволокові чорний хрестик. Є такі селяни, особливо жінки, що починаючи з чистого четверга і аж до Воскресіння Христового нічого не їдять. А є такі, що й води не п'ють. Роблять це найчастіше згідно з обітницею, що дається під час хвороби. На чистий четвер приносять на страсть фляжки з сметанкою, і коли дзвонять на Євангеліє, вони ковтають фляжку і роблять масло, аби через цілий рік робилося. На покутті в Великий четвер дівчата зворожують собі красу. Вони збираються перед світанком на берегах рік та озер і там дожидаються сходу сонця. Як тільки сонце вийде за обрію, дівчата роздягаються, розпускають коси і стрибають у воду, промовляючи: «Водяне на тобі русу косу, дай мені дівочу красу». Нині традиція чистого четверга продовжується в прибиранні. Миють вікна, підлогу, позбуваються зайвих речей, сміття. Сьогодні ми не можемо слідувати всім традиціям, адже змінилися умови життя, оскільки наші предки більше працювали на землі, але деякі символічні речі, як то прибрати вдома, позбутися зайвих речей, доцільні і нині. Що не можна робити на чистий четвер? Виводити гроші з дому, не давайте в борг нікому, не виносьте цінних речей, не робіть великих покупок. Після генерального прибирання в чистий четвер не можна прибирати сміття до самого Великодня, оскільки можна насипати сміття в очі Христу, що лежить у труні.
Брудну воду після генерального прибирання, в якій накопилась змита з будинку негативна енергетика, не можна виливати в межах дому. Вилити її в тих місцях, де нічого не росте. Від чистого четверга до Страсної п'ятниці в жодному разі не можна залишити невимитий посуд чи брудну білизну. Все потрібно робити розмірено, логічно і правильно. Тому в чистий четвер не можна братися за приготування їжі, особливо святкової, до того, як в оселі буде старанно прибрано і ви самі не подбаєте про себе. Це стосується, звісно, річ не тільки прийняття душу або ванни, але й впорядкування своїх думок. Врахуйте, що якщо ви не встигнете зробити генеральне прибирання на чистий четвер, то ще 6 днів вам цього робити не можна буде, також покваптесь. Але куди важливіше тримати в чистоті свої думки. Тому ми продовжуємо постити, читати молитви, дізнаватися більше про життя Христа. Що можна робити на чистий четвер? Відвідувати храм, брати участь в богослужіннях, починати готувати скромну їжу до свят, але не куштуючи її. Можна вже розфарбовувати писанки, готувати святковий одяг на неділю, працювати, адже в Страсну п'ятницю перевантажувати себе дуже небажано. Тож постарайтеся виконати все намічене в четвер. Якщо дівчина не може вийти заміж, то під час прибирання оселі треба пошепки сказати так: який світлий і красивий чистий четвер, так і я буду для всіх прекрасною. Щоб позбутися сварок у сім'ї, беруть хліб, промовляючи: солю, солю посипаю, щастя в дім повертаю. Також є традиція, що після богослужіння у Великий четвер люди несуть запалені свічки додому. Потім ці свічки зберігаються протягом усього року та запалюють, коли у сім'ї хтось хворіє або з'являються інші проблеми. Прикмети дня. Якщо зустріти свято Великодня в брудній хаті, то наступний рік буде важким та невдалим. Під час прибирання у чистий четвер можна знайти те, що давно шукали. Якщо 3 рази поспіль перерахувати всі гроші вдома, сім'ю чекає достаток і благополуччя. Позичати що-небудь у чистий четвер можна разом з річчю віддати щастя і достаток. Користуйтесь тільки власним посудом, не давайте у борг гроші і кухонне начиння. Гарна сонячна погода у чистий четвер – провісник теплого дня та затишної весни. Дощ говорить про те, що холоди протримаються до самого літа. Є певний плюс в тому, що чистий четвер 2025 року випав на досить ранню дату, адже традиційне велике прибирання до зустрічі дійсно теплих деньків з миттям віком і позбавленням від непотрібного відбудеться раніше, і сонечко швидше прийде у вашу оселю. Затишку вам і до зустрічі в нових відео!